Усі без винятку події, так чи інакше, залишають відбиток в інформаційному полі. І я вчергове це скажу. Кожен, у кого є в руках смартфон, він вже має базовий набір інструментів, щоб бути і журналістом, і фотокореспондентом, і, що найважливіше, співавтором цифрової хроніки нашого часу. Тож сучасна історія фактично позбавлена білих плям. Моє прізвище Руденко, це огляд офіційного мілітарного відео. І тут важливо наголосити, саме на слові «офіційне». Ми говоримо про війну, яка триває просто зараз. А отже, частина того, що циркулює в інтернеті, це відверта неправда, дезінформація, навмисні маніпуляції і спроби збити з пантелику як своїх, так і противника. І в такій реальності роль офіційних джерел лише зростає. Та й цього вже замало. Просто чесно інформувати, коли увага людей розірвана між тисячами джерел, вже недостатньо. І як би це цинічно не звучало, але навіть про війну сьогодні потрібно вміти розповідати цікаво. Почнемо з історії, яка одночасно і болить, і надихає. Це розповідь про жінку, яка втратила найріднішу людину в перший день вторгнення. Але рук вона не опустила та стала однією з перших українок, які опанували новітній зенітний ракетний комплекс «Петріот». До початку Великої війни вона була просто мамою двох дітей і служила разом з чоловіком у повітряних силах. Та коли Віктор загинув у перший день вторгнення, Вікторія зробила вибір, який геть не кожен би витримав – лишитися в строю. Вона вивчила англійську і пройшла навчання, і опанувала керування системою, яка закриває небо над нашими містами. Сьогодні на рахунку її підрозділу понад 150 збитих цілей. І попри службу та материнство, вона здобуває освіту з права, бо розуміє, сила України не лише в зброї, а й у справедливості. Це портрет незламної української жінки, яка буквально тримає небо над нами.
Вони йдуть в школу, а я їду на службу. Та, я намагаюся бути і татом, і мамою, колись строгою, але хочеться, щоб вони запам'ятали дім, затишок, любов мами, знали, що я їх завжди підтримую. Всю любов, яку я маю, яка не витрачена вся для них. Я розуміла, що моя відповідальність, мої знання в ЗРК С-300, вони дадуть ефект. Злагодженість – це взагалі основа основ нашого колективу і ефективної його роботи. Підпишу на 3 роки контракт і скажу, та ну його задовбало все, я йду в нормальне життя. А я підписала другий. Насправді кожен повітряний бій Це спасіння тисяч людей. Я була оператором ЗРК С-300. Мені завжди подобалося взнавати щось нове. Я не відчувала різниці між собою, хоча була солдатом і офіцерами у знаннях. Закордонні партнери запропонували новітній комплекс, тим паче протибалістичний. Такого в Україні не було. Я запитала командира, чи можу я бути там.
Наступний сюжет про людину, яка зробила неможливе. Ян на псевдобарон з Херсона опинився в ситуації, де складно вижити, не те що виконати задачу. 35 днів він тримав позицію поблизу Куп'янська в повному оточенні, без ротації, під щоденними штурмами, з постійними спробами ворога зламати оборону та моральний стан підрозділу. Історія барона важлива тим, що вона справжня і повідана як є. Він каже просто і жорстко, розповідає про дні, коли ворог просувався по кілька разів на добу, і про ночі, коли доводилось рятувати поранених буквально під вибухами, про те, як доводилося шукати воду, бо підвозити її було неможливо. Про вибір, який він зробив добровільно, стояти до кінця, бо це наша земля, і якщо ми не втримаємо, ворог прийде до кожного. Цей сюжет – це нагадування. Герої не завжди виглядають так, як у кіно. Часто це виснажені, опалені боєм люди, які просто не відступили.
Держи. Мене звати Ян, позивний Барон. Це у мене ще з 22-го року приліпилося. Я тоді ще був в ДФТГ, йшли бої там біля Ірпіня. І там наш парамедик, він мені сказав: будеш, каже, бароном. Ну, так воно і причепилося. Я родом з Херсона, от, прийшов добровольцем. Дрон летить. Оце їхня герань тут літає постійно. Бензопилки ми їх називаємо. Куп'янське, село Редьківка. Ну, вони якраз туди заходили, до нас забігали, ми трошки їх убивали. Ну, вони питалися зайти на Куп'янськ, от, просачувалися по дві, по три людини. Це про трубу йде мова. Ми зайняли позицію, ми зайшли завчасно, і їхній шлях якраз лежав через нас, тому їх не пропускали. Ми сиділи 2 дні, було зовсім тихо, абсолютно не пострілів, повна тишина, ми вже навіть почали трошки розслаблятися, хоча цього не можна. Потім мій побратим пішов на сусідній бліндаж взяти водичку. Виліз, так прямо, да, можна говорити. Да? Виліз, коротше, пір, от, здійснив постріл, прострелив йому підбородок. Я це побачив, почав працювати по піру, пір втік.
Далі про тих, чию роботу часто недооцінюють, про водіїв, про людей, які щодня виїжджають туди, куди більшість навіть не наблизилася, у саме горнило бою. І у цьому відео бійці 4-го батальйону «Сила Свободи» потрапили в ситуацію, яка могла б закінчитись трагічно. Ворожа міна вивела з ладу двигун, і авто перетворилось на нерухому ціль. І поки по них працювали дрони і артилерія, екіпаж зміг евакуюватися і забрати побратимів. І це той випадок, коли водій – це не просто професія, а натурально бій на виживання. Навіть один невдалий маневр, секунда затримки, і машина стає братською могилою. І у цьому сюжеті стиснуте до кількох хвилин справжнє пекло Покровська, яке водії бачать день за днем. Ця історія про людей, які на передовій не заради героїзму, а тому, що хтось мусить витягти поранених, доставити боєприпаси та вивести хлопців, які вже не можуть іти самі. І от саме вони непомітні, але критично важливі гвинтики оборони.
Їздив Гюрза, евак нам робили на Новаторі, нас забирали хлопці, на Кірпі, і цей неудачний евак, що в нас був, це був на Макс-Про.
Нещодавно у нас сталася історія, коли хлопці були поранені, тримаючи один із населених пунктів на Покровському напрямку. Тримали його дуже довго, але отримали поранення і продовжували тримати його. Щоб провести їхню евакуацію, було прийнято рішення здійснити евакуацію на броньованому автомобілі «Макс Про».
Так, Антіп, Антіп, я адмін, піднімайте на спарки, борт.
Давно я тут не був. Кажу, я давно тут не був.
У нас стояла задача забрати з Паньківки 7 чоловік. Наскільки я пам'ятаю, то 4 було трьохсотих і троє, ну, нормально.
У нас варіантів нема.
Водії, недовго думаючи, знаючи, що їхні побратими чекають на евакуацію, чекають на допомогу, погодились їхати, знаючи, що більшість маршруту, відсотків 40, буде пролягати через територію, яка є під контролем противника, де він може почати працювати з стрілкового озброєння, де він може зробити засідку, де він може чекати на них.
Якщо піхота дивиться ворогу прямо в очі, то аеророзвідка спостерігає з висоти і бачить окупанта здалеку. Це очі бригади, і від того, що вони помітять, залежить, чи зайде ворог у наші окопи, чи буде знищений ще на підході.
Аеророзвідники Магури працюють у режимі постійної концентрації. Карта, планшет, відеопотік з дрона. Максимальна концентрація, максимальна відповідальність. Вони не просто передають координати, вони тримають на собі логіку бою. Де ворог рухається, які групи намагаються просочитися, які позиції варто підсилити і що зараз бачить ворог. Їхня робота – це мікс нервів, майстерності і холодного розрахунку. Дивіться свіжий репортаж на офіційній сторінці медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Канал, нагадаю, називається «Захисники Незалежності».
Якщо прийде повістка, то ми не будемо шукати там путі відходу, якісь ще щось, підемо служити. Прийшов звичайним солдатом сюди, не став відсиджуватися, чекати, поки мене заберуть в піхоту, а сам визвався в роту розвідки для роботи на мавіках. Потім склалося так, що прийшов наказ про те, що треба зробити екіпаж на крило, на Лелеку 100, ну і теж так подумали, ну, вирішили там загально колективом, що я там і ще декілька хлопців поїхали. Тобто з цього і почалась історія на роботу саме на крилах. Займаємось ми повітряною розвідкою саме на крилах, тобто Лелека 100, Фурія, Шарк, Флаяй.
Собираємо антенку. Для зв'язку з літачком, для керування. Дуже хорошим.
Наступне відео коротке, але надзвичайно промовисте. Сили спеціальних операцій провели засідку в Покровську і діяли так, як вони вміють найкраще – тихо, злагоджено, жорстко і професійно. Оператори сил спеціальних операцій виявили ворожу ДРГ, яка намагалася закріпитися у промзоні. Усе вирішувало секунди. Результат – мінус 4 окупанти ще до того, як вони встигли зайняти підготовлені укриття. Один з них намагався відійти та збити дрон. Але це лише пришвидшило його кінець. Додатковий штрих. Під час відходу спецпризначенці виявили та знешкодили російський безпілотний літальний апарат «Ждун». Мова йде про FPV-дрон, який стоїть на землі в засідці і злітає, коли до нього наближається ціль. Це дрібна деталь, але вона чудово ілюструє принцип роботи сил спеціальних операцій. Нічого не лишати ворогу і завжди відпрацьовувати завдання на максимальний результат.
І на завершення відео, яке нагадує нам про найважливіше. Війна – це не лише про фронт, техніку чи статистику. Це завжди про людей. Про тих, хто поранений і відновлюється, про сім'ї загиблих, які щодня живуть з болем, що так просто не минає. Група цивільно-військового співробітництва 68-ї бригади відвідує поранених воїнів, підтримує їх під час лікування і реабілітації, допомагає родинам загиблих. У цьому відео поїздки, зустрічі, могили, госпіталь. Це нагадування. Наш обов'язок перед героями не закінчується ні після ротації, ні після демобілізації, ні після останнього бою. Ця робота не гучна і не видовищна, але саме вона формує фундамент нашої стійкості. Бо без пам'яті і підтримки немає армії, немає суспільства і немає майбутнього.
І всіма твоїми проблемами після важких поранень. Ми готові, бригада готова допомагати. Такі виїзди потрібні завжди. Потрібно завжди тримати з ними зв'язок, але і максимально часто організовувати ось такі зустрічі.
Ідуть два підараса, а з автоматом ми їх не можемо достати. То потім вже під вечір знайшов того покемона, типу, його зробив, почистив, вручну зарядив, провірили. Тому Дашинському. Все, хорош. <laughs> Ліпістки, гази все кидали.
Історія і сьогодення, аналітика і розваги, розповіді про людей і техніку, і, само собою, численні відео з місця подій. Все це контент, який щодня з'являється на офіційних ресурсах Сил оборони України. І повертаючись до початку цієї програми, є одна важлива характеристика, яка суттєво відрізняє офіційне відео від усього іншого. В умовах інформаційного хаосу і тотальної брехні на офіційних ресурсах ви знайдете перевірену інформацію. Так, варто розуміти, що триває війна. Відповідно, з метою дотримання безпеки, уся інформація, що публікується на офіційних джерелах, підлягає певному жорсткому цензуруванню. Але так має бути, бо триває війна. Менше з тим, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я закликаю вас поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо вам якесь відео сподобалось, та написати коментар, якщо є що сказати. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.